Ознаки незавершеної сепарації. Перше. Вам постійно дають поради. Всім чомусь здається, що вони знають краще, як жити ваше життя, ніж ви самі. Друге. Люди часто ігнорують ваші кордони. Ви можете відчувати, що на робочому місці чи в компанії друзів ваші інтереси як ніби не враховуються, вони як ніби йдуть за замовчуванням. Третє. Ваші близькі, зокрема батьки або друзі, або партнер, постійно вимагають регулярної участі у їхньому житті і в реалізації їх потреб і задач. Четверте. Ви відчуваєте, що ви живете на шкоду собі, своїм дітям, інтересам своєї сім'ї, забезпечуючи потреби інших, навіть не дуже близьких вам людей. П'яте. Інші очікують, що ви будете відповідати їхнім уявленням або тому, як вони вважають, що правильно жити. Тобто така людина, вона буде постійно відчувати, що інші люди від неї чогось хочуть, від неї чогось вимагають, і вона не знатиме, як давати із цим раду. Наступна причина – у вас не складаються стосунки із чоловіками або жінками. Далі. Ви відчуваєте невпевненість в своїх силах, ви маєте труднощі з пошуком власного покликання, роботи, хобі.